Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал, ставите вподобайку, підписуєтесь. Це мені дуже приємно. Зараз вже на вулиці трішки похолодало, і ви знаєте, зразу захотілося якоїсь випічки. І сьогодні я б хотіла з вами поділитись, які я печу кекси. Давайте будемо приступати до приготування.
Спочатку розбили 3 яйця і стакан сахару. І треба гарно розмішати. Ну, без блендера, без нічого. Просто отак вручну розмішати і потім далі будемо додавати інші продукти. Вливаємо 150 грам розтопленого маргарину. Пів чайної ложки соди погасили оцтом. Добавили муки, десь 1,5 стакана, ну, в кожного різна, тому дивіться, щоб було такої консистенції. І ще ваніліна. Хто хоче, може додати родзинки. Я сьогодні не додаю, тісто ось такої консистенції. Зараз тісто трошки відпочине, а я приготую формочки. Ось так понакладали в формочки і будемо зараз випікати. Чекаємо, коли вони будуть готові.
Печуться наші кексики.
Ось і готові вже наші кексики. Вони вже охололи, я притрусила цукровою пудрою. Дуже, дуже бюджетний такий рецепт. Я вам просто раджу приготувати. Вони дуже смачні, пухкенькі такі. І нічого складного тут немає. Рецепт я опишу в описі під відео. А на сьогодні до побачення. Заходьте на канал EMILI, підписуйтесь, ставляйте вподобайку і до зустрічі!